Це Віталій. За ранок чоловік встиг впіймати декілька рибин. Показує нам свій улов.
Це, ну, це часик посидів.
Загалом чоловік займається зимовою риболовлею уже понад 20 років. Сам родом із Дніпропетровської області. На Рівненщину чоловіка привела війна. Проте він і тут займається улюбленою справою. Старається щодня розвантажувати голову, аби хоч трішки відійти від теми війни. Каже, найкраще це робить свіже повітря та зимова рибалка.
30 числа був лід 5 сантиметрів, під берегом ходили. Тріщить, ну це не страшно. 5 сантиметрів це вже під берегом можна нічого боятися. Сміливо можна ходити. А вже як 7-8, то вже ходять скрізь, вже льот 12 сантиметрів під берегом, там хай 10, це вже добре.
Чоловік додає, за невеликий час перебування у Рівному він вже знає рибні місця.
Ну, це от в цьому місті трошки прокльовує. Далі там от ходили скільки, там не хоче. Щось воно не виходить. Повнолуння було 3 числа. Це дуже погано для рибалки. 3 дня до повнолуння погано ловиться і дня 3-4 після повнолуння. От числа 6 буде, думаємо, <laughs> що буде лучше прокльовувати.
Хоч і клює не дуже, проте чоловік не падає духом. Говорить, тут головне сам процес.
Зимова, мабуть, саме інтересніше. І на мармишку ловимо, на мотиля, і на балансіри, і на бльосинки, і на безмотилочку, і боля скрізь, куди хочеш, туди ходиш, буриш. А літом уже ж такого немає, там уже зовсім по-другому. І друга риба, і другі снасті.
А це Василь. Він теж полюбляє ловити рибу взимку. Чоловік каже, так відпочиває душею.
Якщо болить голова, то через 20 хвилин перестає на рибалці. Вода, кажуть, забирає всю енергію, негатив весь у людини.
Також показує та розповідає про сам процес зимової риболовлі. А він, за словами чоловіка, потребує великого терпіння.
Воно ворушиться в воді, його риба думає, що це жучок, і хапає його. Поняли? Оце сам процес. Оце воно, бачите, воно, як воно ворушиться. От. Бачите, в лунці, воно ворушиться. О. Бачите? От. А риба думає, що це жучок якийсь, і вона його хапає.
Рибалок не лякає ні лід, ні холод. З самого ранку на замерзлих озерах і ставках їх десятки. Усі вони озброєні бурами, вудками та термосами з гарячим чаєм. Вони терпляче чекають на клювання. Втім, фахівці наголошують – безпека понад усе. Тому перед виходом на лід варто перевірити його товщину та не нехтувати елементарними правилами.
Лунка одна від одної повинна бути на відстані 5 метрів. При собі мати мотузку метрів 15-20 і з прив'язаним грузиком на одній стороні, щоб в випадку чогось можна було кинути колезі, який може прийти на допомогу, якщо провалиться.
І не лунки бить не біля берегів, де є очерет, де стічні води, а в основному так можна ловити рибу.
З рибалками теж проводять бесіди щодо безпечного перебування на льоду.
На річках особливо, де є промоїни, не виходити, де течія велика, теж там може бути промоїни. А так, особливо хочу відзначити, що дітям ні в якому разі самих не пускати на лід. Потрібно, щоб дорослі наглядали.
Попри мороз і тріскучий лід, зимова риболовля для цих чоловіків не просто хобі, а спосіб віднайти спокій і рівновагу. Та рятувальники вкотре нагадують, справжнє задоволення від риболовлі можливе лише тоді, коли дотримуються правил безпеки, адже життя та здоров'я набагато цінніше. Олеся Мороз, Анна Авдієва, телеканал ITV Media Group.